Скажіть, будь ласка, що то у вас тут відбувається? Що це таке?
Контейнер мій стояв тут. Во. У мене є всі документи дозвільні, всі оплата у мене проведена.
Це отой, що горів, що підпалював.
Той, що згорів, що я його не забрала, він згорів.
Ага. Ага.
Кримінальне провадження відкрито, по тому, що він горів, його навмисний підпал.
Так. Так.
Нині я узнала, що його вже вивозять, то ще вспіла його зачепити, бо ще стоїть там, знаєте.
Ото він є на горі, так?
Та, задній то є мій там. І так стою під тим, та, задній.
А, то той задній вас, так? Ага.
Їхала. Той що ззаді біля мене.
Зрозуміло. Так, а ну дайте я зніму номер машини.
О, вже приїхав, вже не криває.
БЦ 87 85 СТ.
І там ось стоять купа кранів, все, там їх ціла хмара на лад.
Мерседес. Я зніму це 814. Еко.
Шофери втікають. Питаємося, хто шофер, шофери втікають. Ніхто не відповідає, купа міліції, ніхто нічого не знає.
Ще кран зніміть.
Крана зняти, та машина чекає там. То, о, та машина чекає, то.
Котра? Ото. КамАЗ. Зараз, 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 зараз.
Та, машина також чекає, щоб її заїжджати знову.
Ага. Я перепрошую, ви також чекаєте туди заїжджати? Ні? Ага. Ну добре, добре.
Втікаю, то ой, приїхала наша міліція, то ті приїхали.
Той кран?
Один хіба.
Добре, добре. То кран також той, що вантажив, так?
Так, той вантаж.
Я перепрошую, дайте я пройду. Зніму той кран.
А от, знімайте номера.
Так, зараз, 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 зараз. Так, номер 25 939 ТА, 14 регіон. Добре, добре, добре. Зараз я ще спереду його зніму. Так. Ну, то є. Так, то є от на кабіні фірма. Номер телефону 067 374 58 20. Так, то є КАМАЗ. Ось КАМАЗ. Пише ДАК. Так, 14 регіон, 259 39 ТА. То не ваша машина? Я перепрошую, а що то відбувається тут?
Нельзя, пожалуйста.
Ага, добре, вибачте.
Давай, пожалуйста. Нельзя. Здесь нельзя.
Ні, то тут можна, то є комунальне майно. Журналістові можна.
Собі фотографуєте, це ваше право.
Так. То турок, то підприємець.
Ви шукаєте мій
Добре. Так, вхідна будівельна.
20 днів тому президент Янукович підписав указ, який рішення про припинення підприємницької діяльності виключно за рішенням суду. Ви маєте постанову суду?
Ніхто нічого не...
А чому грузять?
А люди мають документи?
На якій основі грузять? То є приватна власність людини, то є приватна власність.
Прошу пана, то є моя власність, є мій контейнер горів. Кримінальне провадження по контейнеру моєму відкрито, є у вас всі документи дозвільні вашого.
Добре, я зрозумів. Дивіться, ситуація зараз не по тому кримінальному провадженню, по тому, що
Тимчишина. Тимчишина, по тому, а тепер вже вкрали, прошу пана.
То крадуть, то є злочин.
То вже
То є доказ,
На ваших очах, пане
то є
доказ треба?
старший, пан капітан, на ваших очах стається злочин.
крадіжка, то він краде.
Крадуть два контейнери.
Ніякі документи він не має.
Ну то тримаєте мої документи.
Ні, на підставі яких
на підставі чого ви сюди приїхали?
Я ж зараз приїде диспетчер
документів?
Подзвонили.
на.
Який диспетчер, знімайте цей назад ставте.
Та нема питань.
Ви будете відповідати, ви крадете річ, це є приватна власність.
Мою, то є приватна моя власність, у мене є всі дозвільні документи на то.
Ви розумієте, ви будете відповідати перед законом. Як вам сказав, то тут збити людину, ви зб'єте людину.
Я йому то казав.
Для вас що, закони не діють на території України?
Та бо заплатили, дуже гарно заплатили. А нині в нас люди купляються за гривню.
Сьогодні заплатили, завтра посадили.
Будь ласка, є рішення суду, покажіть рішення суду на демонтацію малих архітектурних форм.
На підставі чого ви сюди приїхали?
Ви крадете, ви серед білого дня зробите злочин. Ви є співучасник.
І сама крайня точка, яку <laughs> закреслять.
Аж ні... На яких на підставі дозвільних документів ви дивилися, чи то його майно? Ви ж не подивились.
Хто вас заказував?
А ви повинні, ви пів, прошу пана,
Хто заказував? Хто заказував?
Ви злочинець, ви злодій.
ви пів року їздите по... Повтікали.
А хто втік?
Та всі був Корпан. Були з ратуші, як не знаю, тих писків, чесно говорю.
Були ті, що він завжди сесію доповнює. Я виділа, то як його?
Хто?
Ну, та було машина.
Як сесію ті нові,
Я всі здала, є кримінальне провадження на те, що навмисний підпал, і я все здала.
Здається. Скажіть, будь ласка, а коли то почалося дійство?
Та десь, певно, 2 години тому, 3.
Бо вже
Скільки? Я не знаю.
то в якій годині, яке то було?
Я не знаю, я навіть це...
3? 3 години.
В якій годині?
Так, чого ти не
А яка зараз?
Бо відео
подзвонив нічого, нікого? А, зараз чекайте, зараз я вам скажу.
Зараз. Зараз що є в нас? 15 по 9, значить, то десь було година, яка?
Мені подзвонили 19:37.
Шоста? Шоста? Шоста по шостій.
19:37 мені подзвонили, вивозять ваші контейнери.
то 7:30.
То десь шоста.
То 7:30 було, мені людина тут проходила.
Чекайте, сьогодні у нас яке число?
Що в нас є сьогодні? П'ятого.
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 5 серпня
Так.
5.0.
Так.
2013 року. Я фіксую просто бо ти.
Так. І мені позвонила знакома, каже, іди біжіть і дзвони своїм людям, бо ваші контейнери вивозять.
5.08.
І я їм бігла по дорозі, дзвонила і бігла сюди. Прийшла за машину, ся чепила.
Без ніяких документів, без ніяких рішень,
Та я
А
без
кажу,
хто тут був?
самовольно.
Ваш комар.
був пан Корпач з міської ради.
Корпан,
Корпан.
Корпан.
начальник фінвідділу.
Так, Корпан був і Сергій.
Ну, та Сергій замдиректора ринку.
Ваш заступник директора ринку, так.
Директора, так. Так. І наряд міліції. Я кажу, хлопці, ви як дали дозвіл вивозити наші контейнери? А ми не дали, нас послали, щоб ми боронили, би ви турків не били. При чим тут турків? Як? Без нашого відома, не повідомлення. Турків.
Ми бити будемо. І вони собі теж під'їхала Ліда машину, і Ліда машину вставати, турок скочив, що вроді би вона його переїхала. Чого ти на пішохідну частину
Ага.
На проїжджу
скачеш? Частину
Так.
частину лізеш.
пішохідної скачеш, Ліз.
Ага. То так побили турків.
Чого стоїш на проїжджу частину?
Так, так побили тут праву ногу, що його побили.
Так, так. Замість ліву ногу він показує праву. Ліда каже, та ти навіть там тут ногу не підставляв. Він ногами перепутав, так його ноги болять.
І так вже от ми всі дзвонилися, приїхали.
Та він літає як той от, як моторовий,
Так.
3
нічого не врахує.
Та його лишили, всі повтікали.
години тому, то десь 6 по 6 вони десь ото почали воювати, так?
І ті то контейнери вони вже, вони не просто забирали їх, щоб кудись переставити, а взагалі вивезти, так?
А то ми не знаємо, а то ми не знаємо.
Взагалі вивозять. Ми не знаємо нічого де.
І контейнери, чекайте, контейнери з товаром, так?
То ми не знаємо. Мій контейнер от вже там через дорогу стоїть.
З товаром, так, з товаром контейнер.
З товаром, з майном, з грошима, там і гроші є, і товар є.
І вони і гроші, і вони на то не питають.
Не питаються, навіть ніхто нам не повідомив.
У мене є там і гроші, тому що я лишаю собі на другий день на дрібні гроші на здачу. Я, наприклад, у мене в
Ніхто
Цікаво.
контейнері є, наприклад, як мінімум, певно, 200-300 гривень. Я лишаю гроші ще й в контейнері собі.
Цікаво.
Бо я на
Добре.
не повідомляв, ніхто нам не сказав, що будуть вивозити.
здачу, я маю дрібні гроші мати на здачу.
Я до замдиректора сказала, чому нас не повідомили.
А підійшли.
Мені тільки щойно подзвонили. То було нам передзвонити.
Ну як то без відома, то це
А хто йому
Без відома.
надати.
позвонив?
Мені подзвонила сусідка.
Ні, хто йому позвонив, директору ринку?
А ну як, певне, турок подзвонив.
Хто позвонив? Ну а яке, на основі чого?
Добре, дякую.
Він знав добре, що будуть вивозити.
Ну то ті контейнери, що два стоять на машині, а ще крім них вивезли?
3 точки вже вивезли от там через дорогу в лісопосадку.
Куди?
Через дорогу, яка взагалі без документів діє та площадка, і просто так, таке враження, що їх просто викинули.
Просто вкинули там.
3 точки вже є там.
І з товаром.
І з товаром, і ще раз кажу, і з майном, і з сумками, з усім.
На ту площадку є незаконна.
І був замдиректора, я його запиталася: Сергій, яке ти мав право туди вивезти? І як ти тепер лишив мій контейнер тако при дорозі?
Я перепрошую, а можемо пройти туди подивитися?
Будь ласка.
Ця машина приїхала також за тими, за вагончиками, так?
Обов'язково. Вона стояла ближче, тепер вона посунулася далі.
А, чекайте, номер ВО 3409 АО.
Тепер та машина все там втік звідси, так. Вони вже стояли теж на черзі. Вони вже стояли на черзі.
КАМАЗ. Ага. От той КАМАЗ.
А кран тікає, а кран ось тікає.
Ага, чекай, чекай.
А кран тікає.
Кран тікає.
А кран нагло тікає. От теж грузові є машини. Я записала номер того крана, пане Тимофій, я записала номер.
Ага. У вас є записаний його номер, так?
Так, я маю номер крана того.
Ага.
А тепер от теж чекає ще одна машина, і вона просто цілу ніч.
Угу.
Ну, от хлопці, будь ласка, можете їх фотографувати теж.
То водії, так?
От наші контейнери, от наші
Ага, зараз я машину зніму. Так, то що в нас є? Також КАМАЗ, здається, так?
А той кран, що поїхав?
БЦ 1360 СМ. То в нас є. То в нас є.
Та шофер втік.
Та то що, та водій мені на що?
Шофера нема. Я зараз колеса проб'ю, та я шофер займу. Я зараз попробиваю.
О, то є машина КАМАЗ. Також приїхала за вагончиками. БЦ 1360 СМ.
Що, нема шофера?
На дверях нема нічого реквізитів. Так, це ті вагончики, що ви кажете, що сьогодні вивезли з території ринку, так?
Так. Сьогодні демонтували, сюди поставили.
То скільки їх тут є?
З нашого ряду, ото, що зараз ми там, от є тих три.
Так.
Два шанси і контейнер мій.
Отой, отой. Ага, той.
То от теж вивезли сьогодні.
Так.
І оті от, певно.
І оті два, так?
Я точно не знаю за ті, але оті от точно, так.
Ага. А номер того крана, що втік, як?
І кран ВС 94 20 СА.
Так. Ага. То був ЗІЛ, здається, так? Чи що, бо я не помітив.
Я сама в тих кранах все не розумію. Ну то кран, а я там, ви думаєте, що я в тих кранах що розумію?
Ну добре. Та кран, ну добре, менше з тим. Там все не.
Ти звідси не поїдеш, поки не зацеплять назад.
Буду ставити на місце, певно, так? Будете ставити на місце? Ага, зрозуміло. Добре. Кран вже працює, готовий ставити вагончики на місце. Прошу? Та я в мікрофон говорю. Другий раз не пхайтеся, бо розумієте, в чому справа? То є цінність, там є речі, гроші. А вони будуть, вони вас зроблять крайними, скажуть, я його не знаю.
Ну звідки я знаю? Найняли ти все.
Чоловіче добрий, так думати, а голова навіщо?
Ну мені сказали зробити роботу.
Ну, а голова навіщо? Ну добре, наймуть завтра.
Ну, може, я думаю, що може господарка Віталій.
Як вас звати?
Може господарка згідна, я звідки знаю.
Віталій. Прошу?
Ну що?
Ага. Завтра вас наймуть, скажуть, а ну почекай під тим будинком, або під ту крамницю, вночі, в 3 годині ночі, підіть і там почекай. Будуть виносити з крамниці і вантажити.
Так. Скажуть, не хочеш.
І міліція прийде, вони порозбігаються.
Ну скажуть, не хочеш працювати, бо я на твоє місце другий кранівник, і лишишся без роботи. Ну, я власник того контейнера.
Тебе яка різниця?
Покажи документ, що ти власник.
Бери. А ти хто такий?
А покажи документи.
Який тобі документ?
То є твоє.
Я не розумію, що ти грузив його?
Ти його грузив, прошу дуже.
Гоу!
Давай, грузи, наймай людей, грузи мені контейнер назад.
Грузи назад.
Не зачіпляй. Я йшов руки мити, чесно кажучи.
Ти руки, ти горілку носиш, подивися, які ти руки йдеш мити, подивися, скільки напили алкоголіків.
Не зачіпляй контейнер.
Згружай бігом.
Що, я не маю права піти руки? Потім помиєш, коли зачепиш.
Не треба, потім, потім.
Коли? За що? Давай не згружай. За що?
А ти на що його грузив? А ти на що його грузив?
Яке? За що гружати? Ти зачіпляй
Так ти його загружав.
А ти його загрузив?
контейнер. А за що ти його зачіпляв? А хто?
Ти! Я бачила, як ти його грузив.
Я мене фотографію. Покажи мені. Покажи мені фотографію.
А камера є в бюджеті, я тобі...
Я тобі пиздуй і дружай.
Давай згружай бігом.
Ну я тобі тикаю, а ти що ти мені говориш, пиздуй, то
Гружай бігом.
Тому що то є його майно, давай згружай бігом.
є нормально.
Згружай бігом, бери людей, згружай. Бігом згружай.
А де Надя є?
Вантажать, зачіпають верніше контейнер, зараз будуть назад повертати на місце, на землю. Таке подіяло. А що, ви назад не будете ставити контейнери?
Вже контейнери назад.
Прошу?
Здесь нельзя.
Ні, то є комунальна власність.
Да вот это нельзя.
То комунальна власність.
КП Дрогобицький ринок.
Іди, ви, ну я
Чекайте, чекайте. Ну то що ви просто...
є тут охорона.
Я розумію, ну.
Ну ти вже з ним знімав, що ти ще знімаєш? То вже відразу.
Ні, йде процес.
Так, не лізь передачу документи.
Ідіть, керівник.
Не лізь.
Що ти тут?
Ну, то є комунальна, то не є приватна власність, то є комунальна власність.
То є приватна. Добре, комунальна.
Все, я не буду з вами сперечатися. То він що, буде вивантажувати? Ні? Що?
Зараз буде вам отак. Вже давай піднімайся, забирайте контейнера.
Забирай, забирай, чоловіче, бо ти будеш мати мороку, бо вони потім скажуть, що то ти все винен.
Зараз дай машину, загружай контейнера.
Що, він не буде вивантажувати?
Хлопці, так не піде діло. Так діло не піде.
Та мій керівник, іди до нього, що ви хочете?
Так діло не піде.
Слухай, чуєш?
То ви що, не будете вивантажувати?
Так діло не піде.
Та почекайте, не кричи, тіть Лід.
Я лишаю кран.
Іди сюди.
Він що, лише машину втік?
Та нехай лишає відкрита машина.
Та якого дурака знайти вже?
Це той ви маєте на увазі той турок сказав, так? То він сказав вантажити? До рук, він каже, що до рук турок дав наказ вантажити ті контейнери ваші.
На основі чого? От я говорю, він якийсь мав папір? Він якийсь мав папір?
Я не прошу пані, я не можу.
Ні, ну ви перевіряли той папір чи ні? На основі чого ви забирали?
Ну я забороняю.
Чекайте. Значить, ви маєте тільки згрузити. І тоді ви підете, ми вас не випустимо звідти.
Хто такий?
Власник крана.
А, все.
Ага. Він звідти не вийде.
Ночуй. Гамак натяг.
Кран складається і не буде розвантажувати вагончики.
Ні.
Ну.
Того постави і не стоїть до завтра.
Та хто знає, чи поставить, чи може поїде?
Я мені так давай я тебе.
Хоче.
Прошу пана, ти знав, що власність. Цілий рік. Згружай бігом.
Гроші знімай.
Згружай бігом, поки.
Тобі не пофіг, хто замовляє тебе?
Згружай.
Я не маю нічого проти, якщо вони говорять, Я плачу гроші.
Згружай. Хто вони?
Я ж лишаю крана. Я плачу гроші.
Ні, шановний мій.
Я плачу гроші, знімай.
Згружай бігом нас. Згружай.
Вже знімай.
Ти крадеш мій контейнер. Ти особисто крадеш мій контейнер.
Та я мушу його зняти обличчя.
Ну питається тебе щось.
Та, добре, добре.
Почекайте, відійдіть, я дуже.
Скажіть, будь ласка, бо я бачу, тут наперед машини нема воріт, були ворота.
Були ворота.
Хіба залишилися стовпці? А де вони ділися?
Охорона зняла ворота.
Так.
Та й, напевно, пропила, бо міліція приїхала, були всі п'яні. То, напевно, ще за наші ворота та ще й пропили.
Та міліція була, міліція бачила їх.
Так. Була міліція фіксувала, та, напевно, ще пропили ті наші
Ми визвали.
А то, напевно, так
ворота.
Міліція прийшла.
зумисно було зроблено, щоб до
Та навмисне, ну як.
Прийшли в адміністрацію, а ті в адміністрації були п'яні як люди.
ваших був доступ до
Потім підпалили, бачилися, не вступаємо, тепер то беруть, бачите.
на силу.
Дітям смски пишуть, там не різні роблять.
Вашим погрожують чи що?
Ну а як та погрошують?
То біда. Добре.